Чи повинна дівчина після інтимного акту сходити в туалет та попісяти? Дивіться, це було би бажано. Чому саме так? Тому що під час кохання ідуть виділення з піхви та зі статевого органу чоловіка. Також іде, скажімо так, обмін бактеріями і тощо. І деяка часть цієї рідини може потрапити до уретрального каналу жінки, чого там не повинно бути, саме цих, скажімо так, продуктів кохання. І от якщо вони там будуть, то може викликати запалення, а, скажімо так, уретрального каналу спочатку, або і розмноження бактерій, котрі потім викличуть цистит і йому подобні захворювання, подібні. Тому, якщо дівчинка може сходити попісяти, то це буде круто. Сеча промиє а, уретральний канал і все буде ок. Тобто, чи ви ще скажете, а я от, наприклад, ніколи не пісяю і все ок. Ну, то я вас поздоровляю. Але інколи бувають винятки, у котрих це може статися проблемою. Тому, якщо ви можете сходити попісяти після сексу, це було б круто. І зразу же сюди ж попісяння не вимиває сперматозоїди. Бо дівчина ходить до туалета по-маленькому, не, скажімо так, з того органу. Уретральний канал, потім піхва. Зрозуміло?